Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola. Сьогодні в мене в гостях Тетяна Гриновецька, консультантка з питань міжкультурного спілкування, корпоративний тренер та фасилітатор. А тема нашої сьогоднішньої зустрічі – адаптувати людей під корпоративну культуру компанії чи підлаштовувати культуру під людей. Таня, вітаю!
Привіт, Настя. Привіт, дякую, що запросила проговорити тему. Тема надзвичайно цікава для мене, тому що тема культури – це те, з чим я працюю на щоденній основі. Зазвичай я працюю з національними культурами, але тим не менше в бізнес-контексті, коли ми говоримо про різні національні культури, виникає дуже часто питання, а як нам всім разом працювати? І це, власне, та площина, де з'являється корпоративна культура. Дякую, що запросила.
Дякую тобі, що прийшла. Давай, мабуть, почнемо з основного питання, що під що ми адаптуємо? Корпоративну культуру під потреби людей чи адаптуємо співробітників і кандидатів в корпоративну культуру компанії?
То дуже хороше питання на початок. І я думаю, що на даному етапі своєї роботи я переконана, що ми працюємо з людьми, ми адаптуємо людей і ми навчаємо людей працювати в певній корпоративній культурі.
Давай тоді, мабуть, поговоримо ще коротко загалом про термін, що таке корпоративна культура.
Абсолютно, так. Дуже важливо розуміти термін, дуже важливо розуміти, що таке корпоративна культура, для того, щоб розуміти, чому саме людей ми адаптуємо. І якщо бути дуже-дуже короткою у своїй відповіді, то корпоративна культура – це є інструмент. Інструмент для бізнесу, за допомогою якого він досягає своїх стратегічних цілей. Відповідно, якщо ми і адаптуємо культуру, і змінюємо культуру, то ми змінюємо її не під співробітників, не під їхні бажання. Ми змінюємо корпоративну культуру для того, щоб ми швидше і якісніше, як бізнес, як компанія, могли досягати поставлених стратегічних цілей.
Давай тоді детальніше про адаптацію співробітників під корпоративну культуру, точніше, онбординг співробітників в корпоративну культуру. Які фактори впливають на це?
Ще одне хороше питання, Настя, і дуже часто запитують, з чого починати, коли починати. І в цьому контексті мені згадується питання до психологів від батьків, від майбутніх батьків, як привити дитині любов до читання. І мені дуже подобається відповідь, яка каже, що ну, якщо ви починаєте читати дитині відразу після народження, то це вже може бути занадто пізно. Тобто готуватися, готувати треба ще до народження. Відповідно, в контексті корпоративної культури, які фактори впливають, як ми адаптуємо? Думаю, що такий перший етап – це є той момент, коли ми ще на етапі відбору і кандидат на етапі розгляду нашої пропозиції. Тобто тоді нам треба бути абсолютно чіткими в наших очікуваннях щодо майбутніх співробітників, щодо теперішніх співробітників.
І тоді ми маємо чітко зрозуміти, чи ця людина нам підходить, і ми на цьому етапі, на етапі відбору, маємо допомогти кандидату зрозуміти, чи їм підходить та корпоративна культура, яку компанія пропонує, чи їм буде зручно, чи вони зможуть працювати і показувати результати в цій корпоративній культурі. Це, мабуть, те, про що треба пам'ятати, і це те, про що ми часто забуваємо, бо зазвичай ми, коли вибираємо кандидатів, ми керуємося чим? Нам треба ем, розумних, нам треба досвідчених, нам треба тих, які проявляють чи зможуть проявити в майбутньому якийсь потенціал. І це все добре, але коли, якщо я можу використати тут метафору, то ем, корпоративна культура чи компанія – це як спортивна команда. Тобто, якщо ми відбираємо собі працівників тільки на основі якихось фізичних даних, того, що людина вміє робити, може робити, потенційно зробить, а потім приходить час гри, ми виходимо командою на поле і виявляється, хтось грає в футбол, хтось грає в баскетбол, а хтось прийшов з тенісною ракеткою і грає теніс, то гра не складеться і від цього не буде задоволений ніхто. Відповідно, ось цей етап відбору і бути дуже чітким в своїх очікуваннях є надзвичайно важливий. Це такий перший фактор, перший важливий елемент. Коли ми погодилися в тому, що наші очікування, мабуть, співпадають, тобто наші очікування як компанії, кандидата, як майбутнього працівника, то наступний важливий елемент – це є орієнтаційна програма, як тільки ком-, ну, людина входить в компанію, або онбординг, як ми часто його знаємо. Чому? Тому що, ем, знову ж таки, за моїми спостереженнями, дуже часто те, куди ми хочемо людину ввести, що ми хочемо, щоб людина запам'ятала і зрозуміла з перших днів, це якісь основні процеси. І ми даємо багато інформації, ми витрачаємо багато свого часу, багато часу людей для того, щоб вони зрозуміли, як працюють процеси. Але ми забуваємо розповісти, чому саме такі процеси, чому важливо працювати саме так, як ми працюємо, чому важливо, щоб ти, як наш працівник, грав чи грала саме за такими правилами. І, відповідно, якщо ми будемо пам'ятати на етапі онбордингу, ем, ввести людину в культуру компанії, розповісти про стратегічні цілі, розповісти про конкретні кроки, за допомогою яких ми, як компанія, будемо досягати тих цілей, розповісти, які очікування конкретно до твоєї команди, до тебе конкретно, які результати нам, як компанії, потрібно, щоб ви приносили, тоді людині буде набагато зрозуміліше, чому компанія так працює, і деякі процеси стануть а, насправді інтуїтивними. Не треба буде витрачати багато часу, щоб, щоб їх зрозуміти. Це, мабуть, два такі важливі моменти, про які треба пам'ятати. Ну і, звісно, Компанія буде настільки сильною і корпоративна ком-, ем, культура компанії буде настільки сильною, наскільки сильними є її лідери. Тобто ось ця сила лідерів, а, пам'ятати про цінності компанії, пам'ятати, що ми не просто говоримо про цінності компанії, ми живемо цінностями компанії, ми їх транслюємо своєю поведінкою, і ми є прикладом для тих, хто за нами готовий йти. Це, мабуть, буде, е, третій фактор. Тобто працювати з працівником чи з кандидатом ще до того, як вони зайдуть в компанію, відразу на етапі онбордингу пояснювати стратегічну ціль компанії, чому саме так, як ми до неї йдемо, і весь час працювати з командою лідерів, щоб вони пам'ятали своєю поведінкою транслювати те, що є важливе для компанії.
Дякую. Тут, мабуть, ще хотілося б поговорити про труднощі, які взагалі труднощі можуть виникнути при адаптації людей під корпоративну культуру.
Які труднощі можуть виникнути? Перш за все, якщо, якщо десь на, на етапі відбору ми, людина прийняла нашу пропозицію, ми з-, зробили пропозицію людині, а потім виявилося, що десь, е, наші погляди не співпадають, не хочеться мені казати цінності, тому що мені здається, що дуже рідко ми можемо мати конфлікт на рівні цінностей, тому що цінності, вони зазвичай взаємодоповнюють одна одну. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про, ем, про стратегічне планування і про якісь тактичні кроки, вони насправді доповнюють один одного. Тобто є люди, яким важливо бачити довготермінову ціль і чітко розуміти план досягнення цієї цілі. Є люди, які кажуть, ну, важливо розуміти наступні кроки, які ми робимо, який результат після кожного кроку ми хочемо отримати. А стратегічна ціль, вона не обов'язково мусить бути чітко означена. То насправді це не те, що виключає одне одне, це те, що взаємодоповнює одне одне, тому що неможливо стратегічно добре спланувати, якщо ти не розумієш кроків, які ти будеш робити. І неможливо тактично робити правильні кроки, якщо ти не розумієш, куди ти рухаєшся. Тому на рівні цінностей, мені здається, що конфліктів ем, не так багато. А ось на рівні стратегій, як ми втілюємо ті цінності в життя, як ми проживаємо ті цінності, тут можуть бути конфлікти. І от, власне, які труднощі можуть бути? А, коли люди не розуміють, чому саме так втілюється якась ем, ідея в життя. Тобто е, нема достатньої комунікації, немає достатнього розуміння, для чого ми це робимо і що ми очікуємо як результат, і немає достатнього розуміння, як я, як працівник компанії, можу долучитися до того, що відбувається. Тобто основна, основна, основний бар'єр, основна трудність в тому, буде в тому, що ем, люди не будуть бачити повної картини, не будуть розуміти до кінця, чому саме так відбувається те, що відбувається.
Ти сказала про те, що дуже рідко може відбуватися конфлікт на рівні саме цінностей, і я хотіла б запитати взагалі, як взаємодія між цінностями співробітника та е, компанії, е, цінностей, які компанія декларує, можуть вплинути на продуктивність та задоволеність співробітника.
Можуть, звісно, і впливають. Тобто, коли щось, коли відбувається щось, що резонує з нашими цінностями, що повністю відповідає нашому світогляду, ми, звісно, вмотивовані бути частиною цієї ситуації і долучатися до того, щоб показати якийсь результат. Якщо щось іде в розріз з нашим баченням, відповідно, це є той демотивуючий фактор, який е, заставляє нас виявляти супротив до будь-чого нового, що пропонують, або, або це те, що дуже часто заставляє нас саботувати те, що пропонують. Все одно розуміти, що так, це те, що від мене очікують, але мені комфортно робити це іншим способом, тому я, я буду притримуватися своїх звичок чи свого підходу, наприклад. І, звісно, це демотивує людину, вона не є настільки ефективною і результативною в своїй роботі. Це демотивує компанію, тому що вона не отримує ті результати, які вона очікує. Але, знову ж таки, мені здається, що це можна вирішити достатньою комунікацією в межах компанії, тому що те, що я казала, цінності дуже часто вони доповнюють один одного. Ну, навіть якщо здається, що вони взаємовиключають один одного, це як вдих і видих. Тобто ми не можемо тільки вдихати і ми не можемо тільки видихати. Ми, для того, щоб відбувався ефективний процес, має бути взаємодоповнення. Те саме з цінностями. Якщо є чітке розуміння того, що мені комфортно так працювати, але є чітко поставлена ціль від компанії, і ось саме так компанія бачить реалізацію цієї цілі, ось саме так я, як працівник, долучаюся до реалізації цієї цілі, тоді є спосіб знайти, як можна взаємодоповнити те, що мені комфортно, з тим, що від мене очікує компанія.
Ми з тобою проговорили, що все ж таки ми адаптуємо та онбордимо людей під корпоративну культуру. І тут є таке питання, як ми можемо взагалі знайти цей баланс між інтересами і потребами різних груп співробітників, коли ми говоримо там про побудову та впровадження корпоративної культури.
Ем, нелегке питання, тому що баланс, напевне, важко знаходити.
Але, знову ж таки, відповідь тут буде полягати в комунікації. Наскільки багато, наскільки достатньо є комунікації на різних рівнях і між різними рівнями. Наскільки різні рівні лідерів, наприклад, чи працівників є aligned в тому, що, що, що відбувається. І наскільки прозорою є весь час е, комунікація, наскільки прозорим є весь час проговорення того, що е, знаю, що є ось такий момент, який може бути вам некомфортний. Ну, наприклад, працюючи з різними національностями, часто помічаю, що е, буду узагальнювати, е, щоб дати приклад, що є представники конкретних націй, які надають перевагу е, такому працювати з менеджерами чи з керівниками, які є дуже чіткі в постановці задач, навіть до того, що вони не просто кажуть, що треба зробити і чому зробити, але і як зробити. Тобто працівнику комфортно в такій ситуації, тому що тоді є дуже мало ризику помилитися, тоді швидко можна виконати завдання, тоді є чітке розуміння щодо того, що від мене очікують. Але є компанії, які для себе чітко вирішили, чітко зрозуміли, що такий підхід не дозволить їм швидко рухатися до поставленої цілі, тому що лідерами мають бути не ті, хто має позицію лідер. Лідерами мають бути усі. Тому якщо ми будемо виховувати людей в тому, що ми вам ставимо ціль, а ви є достатньо свідомі, достатньо досвідчені для того, щоб самі вибирати, як ви будете рухатися до тієї цілі, ми, як компанія, будемо набагато швидше показувати результат. Отже, в чому мій приклад? Тобто є люди, яким комфортно працювати одним чином, є інше очікування від компанії. І от, власне, що ми тут можемо зробити, як, як тут шукати компроміс? Це має бути постійне проговорення на рівні керівник-команда. Тобто я розумію, що ви від мене очікуєте, але разом з тим я вам абсолютно довіряю. Чи е, я готовий вам допомогти зі своїм баченням, чи я готова вам допомогти зі своїм баченням, але прийдіть до мене зі своїм планом, тому що ви краще бачите і розумієте е, задачу, над якою ви працюєте, наприклад. Ем, і Тобто тут буде поєднання ось цього фасилітатора, коуча, лідера, мотиватора, все в одному, так? Але все буде зав'язуватися на комунікації. Просто очікувати замало. Це треба постійно проговорювати, постійно нагадувати, підкреслювати якісь успіхи і проговорювати, як брати уроки з того, що не спрацювало, і думати, а як воно може спрацювати наступного разу.
Тут я хотіла б з тобою проговорити ще більш детально про інструменти та методи, які можуть допомогти в комфортній адаптації співробітників під корпоративну культуру.
Саме комфортна <laughs> адаптація, так, щоб без стресу. Тоді, напевно, перший інструмент – це буде достатньо часу. Ну, тобто, якщо, якщо є ситуація, коли ми, тобто, про яку ситуацію ми зараз говоримо, щоб ось ця була безболісна адаптація, напевно, корпоративна культура змінюється або е, вже змінилася, і нам треба людей, які звикли працювати і жити за одними правилами, навчити працювати і жити за іншими правилами. Тобто, чому корпоративна культура змінилася? Бо, мабуть, щось змінилося на рівні стратегічних цілей. Відповідно, моє перше питання буде, чи всі люди про це знають? Чи всі люди усвідомлюють, що відбулася ось ця зміна? Тобто, чи було достатньо комунікації щодо того, що відбулося? Тобто, перший інструмент – це буде комунікація. І зазвичай, що допомагає, це комунікація заздалегідь. Тобто, не просто комунікувати зміну, а комунікувати про плани, комунікувати намір, комунікувати, чому це важливо, комунікувати кроки, як ми це будемо робити. Потім, коли вже настає сама зміна, вона виявляється не така болюча. Але яка би зміна не була, є люди, які є більш відкриті до змін, є люди, які більше бояться змін, але тим не менше зміни не любить ніхто. Відповідно, коли ми впроваджуємо якісь зміни, ми маємо мати достатньо часу і ми маємо давати людям достатньо часу на адаптацію, на те, щоб звикнути, на те, щоб переосмислити, на те, щоб навчитися робити щось по-іншому, тому що цінності – це щось таке абстрактне. Цінності, ці, ці, цінності, цінностями ми оперуємо через наші поведінки. Тобто цінність – це те, в що, в що я вірю, цінність – це те, що є в мене всередині, як я показую свою цінність через конкретні поведінки. А поведінки дуже часто це є якісь навики. Відповідно, якщо ми очікуємо, що люди мають почати робити щось по-іншому, ми маємо дати їм достатньо часу навчитися це робити по-іншому, або починати їх вчити заздалегідь. Знову ж таки, комунікуючи, чому це потрібно і що ми від вас будемо очікувати в майбутньому.
Я б ще, мабуть, хотіла підняти питання стосовно менеджменту та керівництва компанії і, ем, і поговорити про те, яке значення має лідерство в процесі адаптації співробітників.
Ключова, Настя. Тому що корпоративна культура – це те, що завжди створюється на горі і завжди поширюється вниз, тобто каскадується вниз. Корпоративна культура ніколи не піднімається знизу вгору. Відповідно, яка роль лідера По-перше, це чітко розуміти ціль і лідера на будь-якому рівні, я маю на увазі. Тобто тут має бути дуже чіткий alignment між усіма рівнями лідерів. Яка ціль компанії, яким саме чином саме така корпоративна культура буде вести нас е, до цілі? І має бути абсолютний alignment в тому, що ми комунікуємо людям, тому що люди мають чути одне й те саме повідомлення, один той самий меседж від лідерів різних рівнів. І ми маємо пам'ятати, що лідер – це не та людина, яка е, сказала щось робити, і за нею люди йдуть. Лідер – це та людина, яка робить і своїм прикладом веде за собою інших людей. Тому роль лідера ключова. Перше – розуміти, друге – знати, як донести, третє – вміти показати, чим ми живемо як компанія і як ми працюємо, що, що ми від вас очікуємо.
Дякую. І, мабуть, таке моє останнє питання. Ми чудово розуміємо, що корпоративна культура будь-якої компанії з часом змінюється. Змінюється в залежності від стратегічних цілей компанії, від ситуації загалом в компанії і також може змінюватися від зовнішніх, від впливу зовнішніх факторів. І тут в мене таке питання, як забезпечити, щоб корпоративна культура залишалася гнучкою та адаптивною саме у відповідь на ось ці зовнішні та внутрішні фактори?
Угу. Хороше питання. Тобто корпоративна культура змінюється, е, і вона мусить змінюватися, тому що е, будь-який бізнес, напевне, ставить перед собою е, ціль номер один – це розвиватися. Відповідно, е, як збільшується компанія, змінюються і цілі. Е, відповідно, мусимо е, підбирати правильний інструмент для того, щоб досягнути ці цілі. Тому корпоративна культура мусить змінюватися. Єдине, що стратегічні цілі на те вони і є стратегічні, що вони не створюються кожного року чи кожних два роки. Так? Тому і корпоративна культура не може весь час змінюватися, тому що якщо корпоративна культура змінюється весь час, це означає, що в бізнесу немає чіткої цілі, це означає, що в бізнесу немає стратегії, бізнес просто пробує вижити або, або закріпитися як бізнес на ринку. Тобто, якщо є чітка стратегічна ціль і є чітка корпоративна культура, далі лідери, ті люди, які формують корпоративну культуру, ті люди, які чітко розуміють, що є, яка корпоративна культура є оптимальна, яка корпоративна культура доведе їх до поставленої цілі, Отже, ці люди весь час мають перевіряти, наскільки е, точно чи наскільки близько ми підходимо до своєї цілі е, за допомогою цієї корпоративної культури, яка є. І лідери мають теж розуміти, е, що є таким е, коровим, таке core в корпоративній культурі. Ми не можемо е, йти на компроміс саме тут, тому що ми знищимо нашу корпоративну культуру, чи ми взагалі відійдемо від нашої корпоративної цілі. А де ми є такі flex? Тут ми можемо собі дозволити експериментувати, тому що, ем, тому що, як ти кажеш, навколо бізнесу завжди є багато різних чинників, які впливають на те, що відбувається. Мусить бути елемент чи місце для експерименту. Але те, що є core, те, що є ключове, його треба е, оберігати, його треба ем, вирощувати, і треба переконуватися, що люди, які є частинкою бізнесу, які є драйвером будь-якого бізнесу, розуміють, що є ключовим. Ключовим. Ну і, звісно, залишити ось це місце flex, щоб поекспериментувати і подивитися, ем, де ми стаємо більш ефективні, що ми можемо ще додати, де може виникнути який, якийсь новий підхід, який буде унікальний для нас як компанії чи для нас як, як бізнесу.
Дуже дякую. Таня, я тобі дякую за таку змістовну і цікаву розмову. Впевнена, що багато слухачів знайдуть для тебе, для себе щось цікаве і зможуть використовувати в своїй роботі. І я сподіваюся, що побачимось з тобою знову.
Дякую, Настя, мені теж було цікаво. Дякую, що запросила.